Вчимося захищатися разом з вчителями школи бойових мистецтв «Спас». Наша наступна рубрика.
Іван Котляревський в своїй поемі «Енеїда» говорив так: «Гей, хто зі мною вийде битись, покуштувати стусанів, мазкою хоче хто умитись, кому не жаль своїх зубів». Удари руками в українському рукопаші «Спас» мають традиційні назви, які присущі саме козацькій традиції бою. Стусани, ляпаси, вихлисти, вкляки, різні є назви. Удари відкритим кулаком, прямим кулаком в спасі називаються стусани. І ми сьогодні розкажемо про удари стусани. По якості взагалі в природі існує три види ударів. Перший удар штовхаючий, тобто як будто ми виконуємо поштовх. Другий тип удару – штопорний удар. Це коли перед ціллю б'юча кінцівка робить такий якби рух, якби штопор. І третій принцип удару по якості удар – це хлистовий удар, вихлист. Всі ці три принципи мають вкластися в один удар. Що ж таке хльост? Хльост теоретично це поперемінний упереджуючий рух ланок руки. Тобто, давайте разом станемо і спробуємо. Да? Раменна стійка рамка пряма, да? І поставили руки в бойову позицію. Руки в бойовій позиції складаються лікті, прикривають серце, селезінку і печінку. Тобто ми беремо, прикриваємо, да? І немов би трошечки підборіддя поставили вниз, щоб прикрити горло, і зробили отаке положення. Да? Тепер жали ручки в кулачки і трошки розслабились, і трішечки присіли. Оце наша базова позиція для навчання ударів рукою. Тепер давайте продемонструємо хльост рукою. Хльост рукою виконується дуже просто. Виводимо спочатку плече, ліве плече виводимо, да? Дивіться, як будто штовхаємо. Далі іде лікоть, і далі виводиться кулак до мети. Да, в кінці, десь за 3 сантиметри, кулак береться і прокручується вперед. Чудово. І повертається також назад. І таким чином ми зараз спробуємо розслабленою рукою виконати такий невеличкий хльост. Да? Раз і назад зразу. А раз і назад. Тепер представте, що у вас в кінці ви просто трішечки зажимаєте камінець. Немов би у вас в ручці камінець, і ви немов би зажимаєте в кінці і забираєте собі. Давайте спробуємо такий зробити хльост. Раз і назад. Раз і назад. Раз і назад. І тепер двома руками. Раз і другою рукою. Два. Стусан боковий, або називається коса. Стусан коса. Чому коса? Бо сама траєкторія удара виконується по траєкторії коси. Давайте спробуємо. Іде, виводимо ніжку, виводимо плече, лікоть, і кулак немов би чуть-чуть заокруглюється в кінці. Чудово. І назад. Не забуваємо, немов би хватаємо в кінці камінець.
Існували форми бою і охотницький бій, і бій до першої крові, і бій лава на лаву. Завдяки основам, тому що кулачний бій в нашій традиції гармонійно пов'язаний з народним життям, то автоматично виховувався в народній традиції боєць, який здатний в кулачному бою протистояти проти декількох нападників.
На цьому все. Зберігайте душу в спокої, а тіло в здоров'ї. Це була «Козацька звитяга». До побачення.